Всім привіт! Продовження історії з Мт9. Сьогодні у мене в планах демонтувати оцю коляску. Як думаєте, чи варто її відновлювати? Що ви скажете? Там ще футбольний м'яч, сміття якесь, з нової пошти, картон якийсь. І ось. Ось так. Я вважаю, що не потрібно її рятувати, а потрібно тільки в металолом здати. Але для одного проекту мені треба ось ця частина. Вітя знає, для чого мені це треба. У нього в коляскі такий дефект, то йому треба оця частина. То я буду це вирізати для нього, але свого мотоцикла я буду знімати. І також мені треба відкрутити це крило і ось це крило. Роні буде мені допомагати. Котик. Запаску зняти треба. Ну, взагалі, і бак треба зняти звідси, бо тому що це буде проект під К750, то бак нам не треба. І можна і переднє крило зняти. Тобто ми його сьогодні розкидаємо. У помічниках у мене ось такий є помічничок маленький. Будемо розбирати з допомогою гайковерта дніпроемовського. Хороша у мене така річ появилася. Вадім, дякую. Привіт. І надіюся, що сьогодні я постараюсь це швиденько розкидати. Якщо вдасться сходити за цим штативом, то я витягну його отсюди біля своєї дачі і покажу, як я його розбираю. По суті, колеса залишаться, тобто на ходу він залишиться, його можна буде пересувати, але треба зняти крила всі і коляску. Ну і запаску з коляски. Тут без болгарки не обійдеться спереду, тут відкрутиться, надіюсь, що ні, він обірветься точно. А що не вдасться відкрутити, то буду відрізати. Там то точно відрізати треба, бо болти згнили і поржавіли. Ну, то що, я пішов за штативом і розвертаю мотоцикл. Саме круто, що для розбирання мотоцикла треба всього-навсього до 10 ключів. Коробочку.
Так. Перший готовий. Єдина проблема. Закусує хорошо. Ого. Другий готовий. Металолому. Отлично. Так. Ого, тут щось. Тут є хороша функція. При відкручуванні, якщо він зірвав і відкрутив, то він вже далі не б'є. А я шукаю гайку. Ладно. Ще один готовий. Тут напевно. Ого. Ти бачиш чи ні? Бачиш, як воно? Треба, щоб той заусіниця. Оце чого викидається.
Бачите, да? Можна подивитися на касіка майбутнього через оце крило. Ви пам'ятаєте, оце я підрізав. Так. Перший кусочок готовий. Йдемо далі. Так, заднє крило у нас ще в одному місці прикручено. Там гайковертом не підлізеш. Ого! Коротше, не знаю чому. Ну тут болти і гайки 17, 19, бак прикручений на 14 болтиками, а зазвичай там 12, максимум 13. Ну, є певні, ну як сказати, є стандарти в Дніпрі, у касіків. Хто пам'ятає, бак на 12 чи на 13 прикручений? Тут на 12 теж должен бути, чи на 13, на 13 під дрібну різьбу. Не хочу знімати колесо. Ронік, ти хочеш мені допомогти? Ну давай, бери, на ключа. Давай, бери. Бери ключ. Давай, держи. Ні, незручно підлізти. Ой, так як я й думав.
Вже вечоріє. Так, переливочну трубку я відкрутив. Бачок знятий. А чому? Тому що тут має стояти бак від К750 капелька, а не оцей дніпровський. Ох, така болтяра тут кріпила крило коляски на 17. У мене той акум був підсаджений, а другий був поруч, вже готовий. Ще один. Так, тут не знаю, тут вже гайковертом влізу я чи ні. Зараз дуже цікавий момент. У нас отака ржава корончаста гайка, я тільки що штифта вийняв на 27. Ронік буде в шокі. А ми будемо пробувати відкрутити її з допомогою гайковерта Дніпро-М, але справа в тому, що він не достає із-за А, все порядок. Йому вистачило. Вона не настільки ржава була. Все порядок. Зараз ставлю на колодочку, відкручую крило. Починається дощик, а нам треба доробити. Знаєте, як швидко роз'єднати проводочку? Зараз я вам покажу лайфхак. Отак ставити і порядок. Це крило під заміну. Ось чому. І воно не К750. І тут такі лапухи. А поки накидаємо на місце колесо, на якому ой, багато чого було намотано. Шукаємо пильник, гайку. На жаль, у нас дощик, я не встиг зняти коляску і крило, одна гайка. Зняв запаску, зняв два крила, повідкручував те крило. Зараз повідкручую і буду збиратися. Відкручу всередині коляску, а на завтра лишиться відрізати передок коляски і розкрутити те крило до кінця. Для вас це 15 хвилин, для мене це час роботи, і гайковерт мені дуже сильно поміг, бистренько розібрав. Не буду рекламувати Дніпрем, бо вони зі мною не виходять на зв'язок. <laughs> Але ви його бачили. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей на Retromotoua.
У нас дощик став. Я вам скажу, що коляски був найлегший демонтаж. А чого? <laughs> Тому що дуже зручно залазити всередину. Я взяв гайковерт з цієї сторони собі, потім з цієї сторони, тут ключом потримав. І вже зараз покажу вам результат. Оп! Металолом. Головне, щоб штани не порвати. О! Порядок. Оце трошки важко дісталося, тому що знизу не було зручно тримати. Зараз ще крило зніму, дощу нема і буду прибирати. Ну і на останніх хвилинах я це зробив. Ви вже знаєте, як я борюся з старими проводами. Вони тут нам не треба, буде нове електрообладнання. Ось так. І за пару годин маємо ось такий результат. Крила, коляска викинуті. Поставте лайк, якщо вам сподобалося. Дощ закінчився, удалося розібрати Мт9. Коляска у нас збоку. Зараз включу спишечку. Крила зняв. Крило коляски, здається, у нас найкраще. Да, воно найкраще, хоча, а ні, теж під ремонт. Ну, можливо, виправити можливо. Це сміття, це металолом. Заднє крило у нас, здається, теж хороше. Да, з бугелями, навіть сидіння хороше, можливо, використаю. Що у нас тут? Одна сідушечка. Ця порвана чи ця? Ця, здається, ні. Цілі обидві. Далі ще прицепне треба зняти. Ось колеса лисаки. Це ураловська резина, хто не знав. Переднє гарне таке. <laughs> Заднє лисе, а це взагалі лисе. Запаска. Але от нержавійка спиці. Ще зняти кронштейн запаски, хоча він варений в 4 місцях, не буду знімати.
Не буду знімати, не вартує він того. Тут я закинув всі болти, це розігнув. О, ці пластини треба зберегти, бо вони можуть пригодитися. Ну і два крила залишу, бак залишу. Можливо, комусь треба, пишіть, продам недорого. Це все далі буду розбирати. Ну, спочатку мотор, коробка. Треба зробити мотор, щоб він заводився, їхав гарно, а потім вже все остальне. Колясочку замінимо на цілу. Ну тож, що хотів сказати? Що все встиг зробити. Підписуйтесь, якщо вам сподобалося, якщо це достойно лайку, коментаря, напишіть, поставте лайк, буду вам вдячний. Мт-9 розібраний, готується до реставрації. Чекаємо піскоструйщика після ремонту обладнання і можна завозити свою техніку на пісок. А потім будемо ґрунтувати, фарбувати, збирати. Підписуйтесь, далі буде.